Доброго дня, друзі, компанія «Автопарк», Одеська філія. На продажу у нас нове надходження. Це Golf 6 2011 року випуску, дизельний на 1,6 моторі, в кузові універсал та на автоматі. Дуже чудова тачка, вся чорна, чистесенька, охайна. Є лише такі видимі дефекти по бамперам. Але це нічого критичного. Тачка вся цілесенька, легкосплавні оригінальні диски, непогана гума. Текстильний салон, чистесенький, ева коврики комплект, світла стеля, шторка в багажнику присутня. Багажник доволі таки просторий за счет того, що кузов універсал. Повний електропакет на скла, на дзеркала, є датчик світла, є датчик дощу. Сидіння у нас механічне, текстильне у водія, цілесеньке все. Монітор з парктрониками, двозонний клімат, з підігрівами, автомат, він же тут DSG, стабілізація, старт-стоп, парктроники, все це присутнє. Пробігу 200 тисяч, гарна тачка, обслугована, по техніці не потребує жодних вкладань. Тому хто шукає собі доброго гольфа, обслуговано, приїжджайте до нас на Грушевського 15А, він в наявності.